Біфрен – спокій за ясної голови.
Працівницю податкової служби, яка під час окупації Куп'янська збирала данину для загарбників, затримали правоохоронці. За даними Державного бюро розслідувань, коли російська армія захопила місто, жінка допомагала окупантам збирати з місцевих так звані податки. За допомогою колаборантки окупанти брали на облік підприємців, змушуючи їх сплачувати гроші за дозвіл займатися своїм бізнесом. Після звільнення Куп'янська податкова інспекторка втекла до батьків в місто Чугуїв. Там її затримали правоохоронці. Жінці повідомили про підозру у державній зраді. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
С тысяча девятьсот восемьдесят пятого года работала в Государственной налоговой инспекции в городе Купянске. С двадцать, э, при оккупации российск-, российскими войсками мне было предложено работать в Государственной налоговой службе Харьковской области, э, ведущим специалистом, на что я согласилась.
На Харківщині у селі Чкалівське в будинку місцевого мешканця правоохоронці виявили зв'язківця так званої Л Н Р. Під час визволення Чугуївського району шістдесятирічний чоловік надав бойовику цивільний одяг та переховував його. Зв'язківця затримали. Це п'ятдесятичотирирічний уродженець Луганської області. Він військовий так званої армії Л Н Р. Чоловік потрапив на Харківщину на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Під час затримання у найманця виявили російські рублі та документи. Бойовику загрожує від трьох до восьми років ув'язнення, а на його шістдесятирічного помічника теж чекає кримінальна відповідальність за колабораційну діяльність, що карається штрафом або позбавленням волі.